Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на моєму YouTube каналі. І з вами отець Роман Лаба, а поговоримо ось про яку подію. Антихристиянський уряд в Іспанії, який очолює Педро Санчес, прем'єр-міністр, соціаліст, в цьому році забажав зменшити кількість військових, які би брали участь в процесії з нагоди Божого Тіла в Толедо. Для слухачів некатоликів поясню, що це таке. В католицькій церкві ми маємо урочисте свято Пресвятих Тіла і крові Ісуса Христа. Ми, як католики, віримо, що Ісус Христос реально присутній в Євхаристії, в своєму тілі і крові. І після служби Божої в цей день вулицями міст, там, де, звісно, це можливо, в Україні з огляду на воєнний стан в багатьох містах це не було можливо, але там, де це можливо, католики виходять на вулиці і в урочистій процесії несуть тіло Христове. Ну і це дуже є гарно, прекрасно в багатьох місцях відбувається. Дітки сиплять квіти перед Ісусом, таким чином вшановуючи Його, співаємо пісень, прославляємо. В 4 місцях читається Євангелія, проголошується Слово Боже. Одним словом, прекрасна урочистість. Це дійсно красиво. Дійсно красиво, так. А особливо красиво це <laughs> в Іспанії роблять. Ну і соціалістам це, ясна річ, було не до вподоби, і вони вирішили обмежити все це. Зазвичай в цій процесії в Толедо брав участь чисельний контингент з різних департаментів місцевої військової академії. І в цьому році Санчес забажав, щоб військові становили невеличку групу бажаючих. Тому військова академія вислала невеличку групу бажаючих. Тобто всіх, <laughs> всіх, 6 рот і 2 батальйони. Можете собі уявити. І дійсно вони брали участь в цій процесії. Що хочу з цього приводу сказати? Не думаю, що у військових Іспанії так швидко зросла свідомість присутності Ісуса Христа в Євхаристії, або так стрімко зросла віра. Думаю, що ця ревність свідчить про щось інше. Свідчить про дуже важливий елемент. Люди починають тугувати за традицією, за красою, врешті за нормальністю. За нормальністю. В той час, коли в Україні під час війни, користаючись з воєнного стану, коли неможливі є якісь протести і так далі, різні політичні групи, організації, які сидять на грантах, намагаються продавити повістку ЛГБТ, Хоча війна, здається, дуже чітко розставила все на свої місця, здемаскувала абсурдальність гендерної ідеології, так? Бо, незважаючи на те, що дійсно багато жінок, дівчат бере участь як тактичні медики, як медсестри, лікарі, зрештою, як військові теж, то все ж таки 70 понад відсотків, то все ж таки це є чоловіки. І здавалося б, що все зрозуміло, так, скажіть, будь ласка, всі ті, хто виступають за рівність, а ви не помічаєте, що одна категорія громадян в Україні є сильно дискриміновані і не можуть виїжджати за кордон? Не помічали ви такого? Здавалося б, що всі ці речі показують нормальність. Але ж ні, багато організацій намагаються продавити повістку ЛГБТ, намагаються просунути закон про цивільні партнерства і так далі, і так далі, і так далі. То повірте, в цей час багато середовищ в Західній Європі, в Сполучених Штатів помаленько, помаленько повертаються до консерватизму. В багатьох штатах, в Сполучених Штатах Америки, в багатьох штатах, наприклад, нещодавно заборонили проводити різні транссексуальні маніпуляції над неповнолітніми, хоча донедавна ще можна було робити. І поволі, і в багатьох штатах, наприклад, забороняють аборти. Сполучені Штати, які, ну, мабуть, не треба говорити, що є нашим одним найважливішим союзником в цій боротьбі, яку ми ведемо. До чого я це все? Люди тугують за традицією, тугують за красою, тугують за нормальністю. Тому всі лівацькі спроби утворити якесь антисімейне суспільство або суспільство, не знаю, гендерно нейтральне, приречені на поразку. Ось так. І здається мені, що це станеться швидше, ніж ми думаємо. На кінець, друзі, дякую вам за підтримку, дякую за ваші пожертви і донати. За ваші пожертви я закуповую спорядження для військових, форму. Час від часу до мене звертаються вони, і я їм намагаюся допомагати. Якщо хтось би хотів долучитися, то є така змога. В описі до цього відео я залишаю опис картки, так? Ну, все. Бувайте здорові, до зустрічі!